Будьмо уважні. В той час став Ісус на рівнім місці, була там велика сила Його учнів і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його, оздоровлятись від своїх недуг, і всі ті, що їм мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Весь народ намагався Його торкнутися, бо сила виходила з Нього і всіх оздоровляла. Тоді Він, звівши на своїх учнів очі, мовив: «Блаженні вбогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититесь. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня й веселіться, бо ваша нагорода велика на небі». Слава Ісусу Христу! З самого початку апостол-евангелист Лука починає сьогоднішнє Євангеліє з тим, що Ісус Христос став на рівному місці. Тим самим він вже з самого початку починає розповідати про те, що ця ситуація, яку Ісус Христос проповідує, цілком відрізняється від того, що було раніше. Адже в Старому Завіті Мойсей, коли мав скрижалі із заповідями, він подавав це згори. Це була певна ознака того, що певного доступу немає до Бога. Тобто, що Господь дає, і людина це приймає і має виконувати для того, аби піднятися на цю гору. Але Лука тут подає цілком щось нове. Христос є на рівнині, Він є серед людей. Тим самим даючи зрозуміти ту богословську істину, що Христос прийшов на землю, спустився Господь до людей для того, аби людину наблизити до спасіння. І можна цілком спокійно сказати, що коли Ісус Христос починає проголошувати ці блаженства, це є певна, немовби, програма, цілком нова. Адже Мойсей отримав був 10 заповідей на горі, які десь були з таким певним наказовим тоном. Робіть це. Коли ж є ці блаженства, тут є зовсім інше. Христос пропонує, але вказуючи цілком інше. Коли подивитися на ці блаженства, звів очі на своїх учнів і мовив. Це є дуже важливий нюанс. Звів на своїх учнів. Хто слухає ці вчення Ісуса Христа і приймає, він стає учнем Христа.
Тому блаженство, коли є, це не є певні такі, скажімо так, емоції, але це є, якщо взяти єврейською ашрей, це є певна річ, яку людина усвідомила, прийняла, зберігає і рухається в цьому напрямку. Тобто, блаженні, коли Христос каже вбогі, бо ваше Царство Боже. Це є людина, яку відкидає світ, бо ця людина є бідна і цілком покладається в своїй бідноті, всіх своїх справах на Господа Бога. Пригадайте собі бідну вдову, яка кинула останні лепти. Вона віддала, каже Христос, все, що мала. Вона не мала більше за що купити собі їсти. Все віддала Богові. Тому, відповідно, все її майбутнє харчування залежить від Бога, від милості Божої, що Господь їй пошле. Тому Христос каже, ці вбогі, які цілком покладаються на Господа, їм належить царство. Блажені голодні нині, бо ви насититесь. Тут не йдеться про голод фізичний, коли людина прагне чогось поїсти. Але тут йдеться про голод духовний, коли людина всім своїм єством і серцем прагне пізнати Бога чи перед Ним перебувати. Ви насититесь. Тобто будете мати цю можливість постійно бути з Господом. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Ті, що плачуть, це ті, котрі з одного боку шкодують за те зло, що допустилися в своєму житті. З іншого боку, це є ті, які прагнуть Божої справедливості. Будуть щасливі, бо побачать це. Блаженні будете, коли вас будуть ненавидіти, коли вас будуть ганьбити, викинуть вас, як ваше сина чоловічого ради. Христос каже, радійте нього й веселіться, бо ваша велика нагорода буде на небесах. Тобто, хто іде за Христом, і всі, якими зустрінеться труднощами через те, що Він зберігав ті слова, які навчав Христос, що Він був християнином, можна так сказати, сучасною мовою, який був християнином і намагався зберігати всі правди віри. Ясно, що це є річ дуже важка. Адже світ цих всіх людей, про які Христос каже, відкидає. Христос же каже, що вони блаженні, бо вони вже є з Богом, і вони отримують це царство. Особливо ті, які є переслідування, бо ваша нагорода буде велика на небі.
Свого часу колись один молодий юнак, він стояв на зупинці, і коло нього був старший такий чоловік, який був в старенькому пальтишкові, яке було давним-давно вицвіло і вже було не коричневе, а вже скорше було жовтяве. Коло них проїжджав поїзд, на який вони всі хотіли сісти, і цей поїзд затримувався. І коли він нарешті приїхав, цей старший чоловік сказав: «Краще, що ми їдемо повільно, ніж щоб хтось попереду не доїхав зовсім». Цікава фраза, правда? Краще повільно, ніж не доїхати зовсім. Цей юнак, ці слова настільки йому впали були до серця, що він над ними почав розмислювати. І тоді він зрозумів таку цікаву річ. Він каже, ми привикли час і своє життя сприймати як щось таке належне. Але насправді наш час нашого життя – це є дар від Господа Бога. Кожна наша хвилина – це є подарунок від Бога. Кожен день прожитий – це є подарунок від Бога. Адже ніхто за жодні гроші світу не може купити собі навіть одного дня життя. Ніхто не може продовжити життя на жоден рік, якщо це не є від Бога ласка і дар. Тому кожен з нас в певному мірі є блажений, бо ми від Бога багато що отримали. Тільки питання стоїть інші, чи ми про це пам'ятаємо і чи ми є вдячні за це.